Я вам не гарнюня. Казка Джонатана Аллена. Це маленьке совенятко. Одного разу воно вирішило прогулятися по лісу і його дослідити. Ніхто мені не завадить, подумало воно, аж тут нагодився кролик. О, совенятко, яке ти милесеньке, яка гарнюня, яка крихітка, сказав кролик і обійняв совенятко. Ні, я не гарнюня і ніяка не крихітка, відповіло совенятко, вирвавшись із обіймів. Я велика і страшна машина для полювання, яка летить на великих, м'яких і беззвучних крилах. Ось хто я. Аж гульк, за деревом з'явилася лисичка. О, совенятко, ти що тут танцюєш свої маленькі танцюльки? Запитала лисичка. Ох, яке ж ти миленьке совенятко, ну яке ж ти пухнастеньке. І лисичка міцно пригорнула до себе совенятко. Я ніяке не миленьке, вигукнуло совеня. І ніяке не пухнастеньке. Я велетенська машина для полювання із великими очиськами, які бачать у темряві. А потім з'явилася білочка. О, совенятко, ну ти гарнюня, сказала білочка, із оціми величезними малечими очима. І білочка міцно пригорнула до себе совенятко. Я ніяке не гарнюня, заверещало совенятко. І у мене немає великих оченят малечі. А потім прийшла мама. Ось ти де. Ну як там моє маленьке совенятко? Запитала мама. Це нечесно, відповіло маленьке совеня. Кролик, лисиця і білка сказали, що я гарнюня, а я їм не гарнюня. Ну, звісно, ні, звісно. Ну, яке ж ти миленьке, ну яке ж ти гарнюнє. Ти страшна, величезна, гостроока машина для полювання. Ось ти хто, сказала мама і пригорнула до себе совенятко. Совеня подумало якусь мить. Ні, я миленьке, миленьке, сказала у відповідь. Я гарнюня.
О, бідолашне моє совенятко, ти дуже втомилася, сказала мама. Час іти спатки. Мама вклала совенятко у затишне й тепле ліжечко, підтикала ковдрочку, а потім почитала йому казочку, і совенятко повільно почало засинати. Ох, ну яке ж ти миленьке в мене совенятко, прошепотіла мама. А? Як на таку величезну, страшну гострооку машину для полювання. Ось як. Добраніч, мале совеня.